Трохи почекаємо. Чи бачить мене хтось? Бачите, чуєте? Чекаю першого коментаря. Мене видно, чути. Доброго ранку, шановна поетична родина. Доброго осіннього ранку. Як зазвичай, за традицією, ми дякуємо нашим Збройним силам за можливість прокидатися в теплому ліжку і бачити у вікні щодня світанки і заходи сонця. Це моя друга участь у поетичному волонтерстві. Я дуже прошу вас, долучайтеся під час ефіру, пишіть свої реквізити на донати і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Минулого разу я знайомила вас із віршами про війну. Сьогодні я почитаю дещо інше. Почитаю вам маленьку прозу і вірші про кохання. Хочу вам представити ось таку літературну збірку, яка побачила світ не так давно. <clears throat> 2 місяці тому я представляла її в бібліотеці Лесі Українки міста Черкас.
На благодійному заході. До цієї книжки увійшли поезії і проза семи авторів: Віти Ігнатко, Надії Гельбах, Лариси Нікіфорової, Сергія Лагути, Антоніни Генелюк, Ольги Паньо і нашої улюбленої Анни Автанасів, адміністраторки поетичної спільноти «Поезія для душі». Отже, проза. Вона прокинулась уранці від запаху вранішньої кави. Стас завбачливо налив їй томатного соку і поклав на тацю печиво Марія, адже зазвичай її нудило зранку. Не піднімаючи з ліжка, вона відкусила шматочок печива, як радив їй лікар. Можливо, сьогодні пронесе, подумала вона. Цей токсикоз у першому триместрі так вимучив її. Вона схудла, змарніла. Апетиту зовсім не було. Але сьогодні такий важливий для них день. Сьогодні на УЗД лікар має сказати їм стать майбутньої дитини. Нехай це буде хлопчик, загадала Вікторія. Чомусь більше жінок мріють про сина, а чоловіки про донечку. Але Стас запевнив її, що любитиме їх дитинку, ким би вона не була. Нічого не передвіщало біди. Блакитне небо, спів пташок і її мрія про сина. Вони поспішали до клініки, в якій Вікторія перебувала на обліку по вагітності. Лікар, хоча й молодий, але дуже уважний, їй подобався. Їм залишилося якихось зо 50 метрів, і вона почує бажане: у вас буде хлопчик. Ця ракета, яка з'явилася раптово нізвідки, розірвала не лише простір неба, вона поділила їх життя на до і після. Стасе, відкрий очі, Стасе, ти чуєш мене? Не йди, прошу, як же наша дитина? А десь уже мчала швидка. За нею друга, третя. Стас не відповідав. Він не дихав, лише посмішка застигла на його поголеному обличчі. До лікаря вони так і не потрапили. Але Вікторія на всі 100% була впевнена, що у неї буде хлопчик. Я назву його Стасом, бурмотіла вона, втрачаючи свідомість.
Я все життя тебе чекала, і я тебе, він відповів. Підем до РАЦСу завтра, Алло. Ну, добре, милий мій, ходім. Він згріб її в ту мить в охапку, до себе міцно так притис. Яка ж ти в мене, люба, гарна. Дивись, що я тобі приніс. Каблучку витяг із кишені моєї мами. Подивись, давно її немає в мене. Поглянув через крони ввись. На жаль, вона цього не бачить. От пораділа би за нас, за мить. Вже наречена плаче, не плач, її вмовляє Стас. Давай домовимось з тобою, як буде донечка у нас, назвем малесеньку Любов'ю. А якщо хлопчик буде Стас? У них різниця в 20 років. Він був учителем її, в останніх класах вів уроки, читав і прозу, і вірші. Вона любила ці уроки, приємний голос, що лунав, і закохалась в нього трохи. А він такого не чекав. Бува, що викликав до дошки, вона тремтіла, як той лист, шпаргалку підглядала трошки у ту, що в школу хтось приніс. 2 роки швидко так промчали, і от прощальний нині бал. Вона нічого не сказала, і він чомусь теж промовчав. З тих пір пройшло вже 10 років, як от зустрілися вони. Так зіштовхнулись ненароком і перетнулись їх путі. Вона його впізнала зразу, а він від подиву мовчав. Яка ж вона зробилась гарна, чому раніше не помічав? Добрий день, перша привіталась. Вітаю, чемно відповів. Вона від щастя посміхалась, а він додому проводив. Поцілував її у щічку, вона його в палкі вуста. Нарешті він пізнав Марічку. У тебе посмішка все ж та, а в тебе, любий, той же голос. Сказала вперше йому ти. Читав він вірші свої вголос, поки не розвели мости. І далі знову коротенька проза. Щоранку вона прокидалася від п'янкого аромату найсмачнішої в світі кави. Полеж іще, люба, щоразу говорив він, нагадуючи своїми словами її маму. Вона закривала очі, потягувалася смачно в ліжку.
Мов мале дитя, вдихаючи аромат вранішньої кави. Давай ми з тобою відразу домовимося. Я ранку готую тобі каву, а ти увечері, а обід разом. Ну як, іде? Іде, погоджувалась вона, та й хто б не погодився на таку пропозицію. Він любив її борщ, смажену картоплю, млинці, сирники, кабачкові оладки з часниковим соусом, звичайну просту їжу. І навіть геркулесова каша, яку він до того ніколи не їв, була з її рук найсмачнішою. Та щастя тривало недовго, на жаль. Тепер вона п'є каву на самоті, та приємні спогади щоразу спливають в її пам'яті. Лиш на зорі прожитих літ і усвідомивши, що мала, я зрозуміла, саме ти найкращий з тих, що зустрічала. Очей твої голубизна, і руки крила, що торкались, і кожен день то новизна, то щастя, у яким купались. Чому такий короткий вік? Вже скільки років нема поруч, і світ довкола почорнів. Чому мовчиш? Чом не говориш? Так рідко бачу я вісні. Бува, піду на кладовище, стояли дні такі ясні, знов дощ, холодний вітер свище. Чом на зорі прожитих літ? Чому так пізно? Зрозуміла, що весь мій всесвіт то є ти, що лише одного любила. Пустує лава біля ставу, на ній сиділи колись ми. Ти пам'ятаєш? Пам'ятаю, тоді щасливими були. Вже замело довкруж все снігом, немає наших лебедів, а ти з тих пір, мов не змінилась, та й ти лиш ледь-ледь посивів. Вона притиснулась до нього, а він її поцілував. Він більше не знайшов такої, а може, просто не шукав. А знаєш що? Виходь за мене. Для нареченої стара. Текли струмками сльози в неї, а навкруги мила зима.
Він палко цілував її вуста, вона йому у відповідь сміхалась. Така красива, в той же час проста, чому раніше йому не пострічалась? Цей перший сніг, цнотливий, як вона, сніжинки на обличчі її тануть. Вона прекрасна, як сама весна, а очі, очі ці його так манять. Побачивши її, він зрозумів, вона йому надіслана Всевишнім. До зустрічі з нею, мов не жив. Він зовсім не жалкує за колишнім. Поклади мені руки на плечі, обійму я руками твій стан, вже поволі спускається вечір, на садок біля хати і став. Вік стояв би отак із тобою, та, на жаль, маю їхати, час. Не сумуй, чуєш, мила, за мною, незабаром ми звільним Донбас. Подивись мені, люба, у очі, не сумуй, скоро я повернусь, стану зіркою посеред ночі, а уранці дощем я пролюсь, розіллюся теплом, ніби сонце, пустунцем вітерцем обернусь, щоб постукать у твоє віконце. Не сумуй, адже я повернусь. Цей вірш я присвячую своїм синам. Сину, ти найдорожчий, хто у мене є. Без тебе я життя не уявляю. Тобі, синочку, серденько моє, віддам усе, повір, усе, що маю. Тебе мені послав Господь, тобою, синку, я завжди пишалась, в тобі однім стільки чеснот, я і на мить утім не сумнівалась. Вона любила саме їх, рожеві на світанок схожі, тим більше о такій порі, поодинокі перехожі сміхались їй, а їм вона по одній квітці дарувала, і ще й година не пройшла, коли тюльпани всі роздала. Він усміхався, їй радів, її натурі чудернацькій. Ну що ж, кохана, ходім, її на руки підняв хвацько. Вона кричала: відпусти, дарма тримав іще міцніше. Яка ж красива в мене ти, немає в світі красивіших.
Я без тебе, мов птах безкрилий, і життя не життя, мій милий. Час від часу тебе я шукаю, в чистім небі щораз виглядаю, за тобою у слід я злетіла б, та не можу, мов втратила крила, загубила я їх, обпалила. Я жива ще, а ти у могилі. Хіба ж думала я чи гадала, а колись ми з тобою літали, покохати так вдруге не можна, чи немає крилець тебе, Боже, бо не сила мені вже тужити, в самоті на землі грішній жити. Допоміг їй Господь, дав їй крила, це за вірність тобі, що любила. Одягнула, злетіла до неба, в кожнім з нас у коханні потреба. Бережіть свої крила, плекайте. У житті своїм лиха не знайте. Я без тебе, мов птах безкрилий. Вона всоте йому говорила, він з любов'ю у очі дивився, ніби заново світ відродився. А я кохала, я тебе кохала, і серцем, і усім своїм єством. Здавалось, на землі нам місця мало, а я кохала, я тебе кохала, з тобою, миле щастя, я пізнала. Мені усе здавалось дивним сном, а я кохала, я тебе кохала і серцем, і усім своїм єством. З тобою я пізнав, що є кохання, з тобою сенс свого життя пізнав. Були і зустрічі у нім, і розставання, з тобою я пізнав, що є кохання. Про тебе думав про тебе всі думки мої до рання, від сходу сонця до його заграв. З тобою я пізнав, що є кохання, з тобою сенс свого життя пізнав. Вони обоє зізнавались у коханні, насправді не потрібно було слів. Злились вуста в нестримному бажанні, вони обоє зізнавались у коханні, сплетіння рук, сердець і душ єднання було то дійсно дивом серед див. Вони обоє зізнавались у коханні. Насправді не потрібно було слів.
Якщо для тебе я щось значу, подай мені від себе знак. Поглянь, дощем знов небо плаче, а ми не стрінемось ніяк. Про все розкажуть твої очі, якщо для тебе я щось значу. Я в інше вірити не хочу, всі помиляються одначе. Перехворію, не заплачу, уже немає в мене сліз. Якщо для тебе я що значу, тоді про це скажи мені, а якщо ні, мовчи. Благаю, в календарі той день позначу, коли ти скажеш: я кохаю, якщо для тебе я щось значу. В твоїх обіймах я розтану, у почуттях мов розчинюсь. Люблю тебе, моя кохана, тобі у відповідь сміхнусь, притиснусь міцно я до тебе, в обіймах теплих пропаду, злечу я зіркою до неба, до ніг росою упаду. В твоїх обіймах я розтану, в твоїм коханні розчинюсь, моя любове, мій коханий, тебе понад життя люблю. Її ніколи він не бачив, лише в уяві малював, а згодом й олівцем, одначе, усе із мармуру ваяв. Йому здавалось, вона диха, очей не міг він відвести. Щораз підходив мовчки, стиха, підправить щось, потім піти, а далі знов і знов вертався, вона манила, як магніт. Він так уперше закохався у дивний блиск її ланіт. Ще трішки я отут підправлю вуста її, мов пелюстки, а очі, їх палать заставлю, їх цілував би залюбки. Грудей дістався він цнотливих, чомусь ту мить почервонів, вона ж напроти, біла, біла, яким буває тільки сніг. Він марив нею, то хвороба, їй говорив якісь слова, о диво! Якось дня одного вона немов би ожила. На мить одну йому здалося, що стала теплою рука. Торкався він її волосся, грудей торкався і пупка.
Прокинувшись одного разу, піднявся відразу ж до вікна, відсунув геть важку фіранку, а там на вулиці вона, а у руках великий кошик. Це та, що продає квітки, подумав він, то навіть краще. Він попросив її руки, вона в ту мить зніяковіла, але йому відповіла, що так давно цього хотіла і слів таких давно ждала. Закохався в юнку мавку хлопець чорнобровий і шукав її зранку по усій діброві. На галявині з квітів зустрів свою долю, посміхнувся їй привітно, повів за собою. Зустрічалися їм люди на путі додому. Щастя з нею вам не буде, побачиш по тому. Хіба дівок в селі мало? Де ти її здибав? Це вона, моя кохана, не краса, а диво, очі ніби стиглі вишні, ніби крила брови, а волосся довге, пишне, я враз втратив мову. Присушила тебе, хлопче, а мо напоїла. Чом не дивиться в очі? Невже й справді відьма? Закохався в юнку мавку хлопець чорнобровий. Не кохання то омана, та нема спокою. Від щастя так світились очі. Коханая, коханий мій. У неї стан майже дівочий, і він немов би молодий. Йому назустріч посміхнулась, і вмить він скинув всі роки. Тюльпанів з ніжністю торкнулась, я не забув, їх любиш ти. Я не лише люблю тюльпани, понад життя люблю тебе, мій рідний і навік коханий, вмить освітилося лице, на руки підхопив свої, немов у юності далекі, і саме в цю прекрасну мить на дах їх прилетів лелека. Дивись, буселик прилетів, нам знов чекати на онуків, аби побільше, знаєш, Вір, я знаю, милий, далі буде, до школи вже йде Тимко, за рік вітатимем Софійку. Хто буде третім? Як це хто? Звичайно, що онук Андрійко. Нехай онук, не проти я. Наступною буде онука, хай буде копія твоя, а посмішка твоя в Андрюхи. Вони щасливі були вдвох, їх тісно поєднала доля.
Що будеш, Віру? Каву, морс, з тобою я щаслива, Толю. Він ніжно руки цілував, вона дивилась очі в очі, не лиш тюльпани дарував, а й поцілунки тої ночі. Давно він поховав дружину, з тих пір за нею затужив, а рік за роком текли плинно, він озирнувся, немов не жив. Йому весь час пропонували жінок, але він не хотів. Невже самому добре справді, вже років 5, як він один, бо не в одній того не бачив, за що кохав її одну, бува, що уночі заплаче. Погляне на нічну зорю, рукою схопиться за серце, цей біль його не відпуска, а зірка з неба посміхнеться. Це моя любонька прийшла. Не щулися, як вечір підійшов, а вслід за ним підкрався рожевий ранок. Яке то щастя, справжня любов, яке то диво вранішній світанок. Ой, любий, мені час іти, напевно, вже прокинулась матуся. Я маю намір засилать сватів. Вона умить словам тим усміхнулась, пішла одна, стежиною, ліском, а він очей своїх на мить не зводив. Що з нами робить відчуття любов? Без меж кохання, подарунок Бога. Я хочу наостанок сказати вам, що на благодійному заході я подарувала нашим волонтерам цю збірочку на честь десятиріччя утворення волонтерської організації. І ми протягом заходу і після нього зібрали на комплектуючі для дронів більше 8 тисяч гривень. Тому долучайтеся. Жодна гривна, кожна гривна – це дуже великий вклад в нашу перемогу. Донатів маленьких не буває. Донатьте, донатьте, донатьте. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.